Одна з найфундаментальніших проблем політичної філософії полягає в тому, чому владі дозволено робити те, чого не дозволено окремій людині або групі людей. Влада вимагає частину наших доходів, регулює угоди, обмежує нашу мову і свободу пересування. При цьому, якби все це робив, наприклад, наш сусіда по під'їзду, то ми, напевно, були б проти. Але коли на його місці держава, то це вважається абсолютно правильним і навіть гідним похвали. Чому ми наділяємо уряд таким особливим моральним статусом? І чи виправдано це? Вважається, що ми пов'язані з державою свого рода контрактними відносинами. Щось на кшталт: держава будує дороги, якими до нас приїжджає швидка і поліція, а ми в обмін віддаємо їй частину своїх грошей і свободи. Без цього ніяк. Ці взаємовідносини називаються суспільним договором або соціальним контрактом. Теорія соціального контракту виникла дуже давно, ще за часів античних філософів, але особливо актуальною вона стала в епоху просвітництва. До цього все було просто. Вважалося, що правителів призначив Бог, і тому їм треба підкорятися. А якщо ти не підкоряєшся, то йдеш проти Бога, а отже потрапиш у пекло. З настанням епохи просвітництва ця думка ставала дедалі сумнівнішою, і люди все частіше запитували себе, а на яких підставах народи мають підкорятися своїм володарям. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році англійський філософ ТомасГоббс, якого називають батьком політичної філософії, видав книгу «Левіафан». У ній він висунув свою теорію походження соціального контракту. ТомасГоббс вважав, що людська природа є надзвичайно деструктивною, і якщо залишити людей на самих себе, то вони неодмінно знищать одне одного, відстоюючи особисті інтереси. Як приклад, він пропонував перенестися в доісторичні часи. Тоді не було царів, королів та імператорів, і панувала повна, нічим не обмежена свобода. Гоббс називав цей період природним станом і вважав, що це був дуже-дуже поганий час війни всіх проти всіх. Світ перебував у хаосі, а життя людини було самотнім, бідним, огидним, жорстоким та коротким. Що за таких розкладів може не так і погано. Отже, внаслідок страху перед хаосом люди погоджуються укласти суспільний договір із владою. Суть договору полягає в тому, що кожна людина відмовляється від частини своїх природних прав і передає їх державі в обмін на захист. Наприклад, ви жертвуєте своїм правом на свободу слова і свободу віросповідання, але натомість держава оберігатиме ваше право на життя. Гоббс вважав, що покора державі неодмінно має бути повною, і вона повинна володіти абсолютною владою видавати закони, забезпечувати їхнє виконання, застосовувати силу, контролювати релігійні інститути, щоб запобігти релігійним конфліктам і забезпечити єдність суспільства. При цьому, навіть якщо ці закони несправедливі, а правителі порочні, люди однаково зобов'язані їм підкорятися, тому що порядок кращий за хаос. Ба більше, після передачі своїх прав державі громадяни не можуть відкликати їх, оскільки це знову ж таки призведе до хаосу. Гоббс так боявся хаосу і революції, що заради жаданого порядку готовий був пожертвувати будь-якими свободами. Головним опонентом теорії Гоббса був інший англійський філософ ДжонЛокк, якого, до речі, називають батьком лібералізму. Він вважав, що оспіване Гоббсом життя в умовах тиранії мало чим відрізняється від життя в природному середовищі. Адже яка різниця, хто вас пригнічує? Ваш сусід чи влада, яка має вас від нього захищати? Лок, на відміну від Гоббса, не вважав природу людини деструктивною і вірив, що люди самі можуть організувати своє життя відповідно до моралі та законів природи. А уряд потрібен лише для того, щоб захистити природні права людей. Наприклад, забезпечити неупередженість рішень у суперечках. За Локом влада держави має бути обмеженою і ґрунтуватися на згоді тих, ким вона керує. А якщо уряд раптом порушує умови суспільного договору та утискає права громадян, то народ має право на повалення такої влади. Саме ці ідеї Лока сильно вплинули на Американську декларацію незалежності і особливо на знамениту другу поправку. Адже право на володіння зброєю, передбачене у ній, якраз і стає засобом захисту від потенційної тиранії. Ще одним філософом, який досліджував теорію соціального контракту, був французький філософ ЖанЖак Руссо. Руссо вважав, що життя суспільства має бути підпорядковане принципу спільної волі, а окремі особи повинні відмовитися від своїх індивідуальних бажань, зробивши головною суспільну користь. Ці ідеї Руссо досить сильно вплинули потім на французьку революцію. Сьогодні більшість ліберальних демократій керується теорією соціального контракту Джона Лока з його схильністю до обмеження ролі держави. Але навіть незважаючи на це, питання, до якої міри ми повинні дозволяти урядам обмежувати нашу свободу в обмін на безпеку, не втрачає актуальності. Адже, як сказав Томас Джеферсон, влада держави має властивість зміцнюватися, а свобода слабшати. І це природний хід речей.